Бразилійський карнавал у Києві через рік, у травні, Хрещатик та НСК «Олімпійський» можуть перетворитися на самбадром. Захід приурочать до 12-річних братерських стосунків Києва та Ріо-де-Жанейро. Майбутнє свято обговорив голова КМДА з послом Федеративної Республіки Бразилії в Україні. Зокрема, Олександр Попов зазначив, що найближчим часом потрібно сформувати бюджет та концепцію заходу. Очікується, що у карнавалі візьмуть участь близько тисячі учасників зі столиці і 500 із Бразилії. А у планах провести свято за підтримки провідних режисерів та продюсерів Ріо-де-Жанейро. Участь у карнавалі візьмуть відомі бразилійські та українські танцювальні школи самби.
Бюджет треба буде сформувати найближчим часом, щоб ми почали працювати відносно джерел його наповнювання. Абсолютно згоден, що нам потрібен контакт з групою фахівців, які цим можуть займатися, щоб ми детальніше зрозуміли всі ті моменти, нюанси, які треба врахувати при підготовці. І одночасно обговорити бюджет.
Цей проєкт – моя давня мрія. Привести карнавал до Києва – це означатиме культурне єднання України та Бразилії. До організації залучатимуть кращих спеціалістів з нашої країни.